Coordination of our training activities, and we look forward in the next 6 months to continuing that coordination and
To train forces, re-equip them, man them, and then turn right.
I want to assure you of the full support of our government to continuing to move forward towards a mature and enduring strategic partnership. I note that the U.S. Congress has appropriated significant funding to assist Ukraine for this year, including $249 million in security assistance.
Open Commission, so they cooperate
Again, this task was undertaken at the table today and providing extremely valuable.
За допомогою американських інструкторів було підготовлено перший батальйон 28-ї бригади на Яворівському полігоні та зараз триває підготовка чергового батальйону 79-ї бригади. На базі Центру підготовки сил спеціальних операцій в місті Бердичів підходить до завершення третій кваліфікаційний курс, а у містах Хмельницький та Кропивницький тривають курси тактики малих підрозділів. Британськими інструкторами в рамках операції «Орбітал» проведено більше 20 курсів за різною тематикою. Підготовлено біля 800 військовослужбовців. Експертами з Канади проведено низку курсів для військової служби правопорядку Збройних сил України. Здійснено підготовку фахівців з розмінування, безпеки польотів, логістики та військових капеланів. Хочу подякувати литовським партнерам за ефективну дорадчу допомогу в підготовці сил спеціальних операцій.
Very consistent, I would say, permanent and transparent.
The process of going through it together as well and to find new documents, not the same documents you have.
По-перше, це стало платформою. Тобто вперше за весь час знайшлася платформа, тобто була збудована платформа для координації дій всіх союзників для допомоги Україні. Це і фінансова допомога, це допомога обладнанням, це допомога радниками, тренуваннями і так далі. Уникнуті дублювання, тобто всі країни домовляються між собою, хто за що буде відповідати, яким чином це зроблено.
Що 3 роки назад було створено на основі українсько-американського співробітництва, тобто це був американсько-український комітет. За останні 3 роки ми маємо зараз представників Канади, Великобританії, Литви і Польщі.
To that, what forces
To train forces, re-equip them.